Ви ж готові зараз почути про парфуми, які розгрібають в Діректі і на сайті HelloHelen, і продають в салонах краси, шоурумах та магазинах. Які бестселери, мастхевчики парфумерні мають бути у парфумерному гардеробі кожної спокусниці? Про що говорять парфуми, як відрізнитися від інших і як показати, що за тобою шлейф впевненої в собі людини. Солодкі, свіжі, відверто сексуальні парфуми у боксику «Літній кайф». Парфуми, які окриляють, які додають такої фруктової, такої літньої свіжості, яку хочеться постійно відчувати. Тому що це твій настрій, тому що ти виходиш у люди, і тобі, вибач, хочеться показувати себе та свої парфуми. Розборчик, поїхали. Боксик «Літній кайф» починається з парфумчика Pretty Woman. Боже, який же він солодкуватий, вишневий еліксир. Алкогольна вишенька на коктейлі із роз, перцю та цвітіння апельсинів. Наскільки крута вишня. В общем, це парфум про дорого-багато із кілометровим шлейфом. Та які там 3 кілометри? Які там тут 5 кілометрів? Реально ти пройшла і твій шлейф просто застив у повітрі. Тебе можна знаходити тільки по шлейфу. Ніхто тебе не бачив, але вже всі знають, що ти є. Це Pretty Woman із дуже красивою вишнею, з бобами тонка, із квітіннями апельсина. Дуже красивий вишуканий аромат. І 013 формула гра контрастів розкривається то дорогущим шампанським, то білим коньяком. Ніколи не знаєш, як розкриється на тобі. Ну, в общем, точно алкоголем і дуже вишуканим, шикарним, із квітами, з геранью, фіалкою, пачулі і ваніллю. В общем, хто любить алкогольні аромати, тут білий коньяк, і він реально дуже крутезний. Three Sisters in Marseille Relationship, манірний і розкішний парфум. Все, чоловік, в общем, відкинувся від задоволення і насолоди. А ти кайфуєш, тому що ти передаєш свій стан оцього кайфу. У тебе все через я суперезна, я суперкрута, я офігенненька. Свіжа полуниця, пачулі, бергамот, роза, перець дуже хорошо прослуховується ветивер. Щоб ви розуміли, просто його вже хтось у мене... Опять свікруха була. Ну ладно. Too Many Berries, дуже багато ягід у флаконі. Too Many Berries відрізняється тим, що він свіжий парфум, дуже стійкий. Це приступ кохання до себе. Це не просто я себе люблю, а реально показуєш своє кохання до себе. Овердоз ягід у флаконі. І на жіночій шкірі відкривається соковитими ягодами, помело, чорної красної смородини. Є така терпкинка, наче от віточку чорної смородини, так знаєте, пом'яли, пом'яли. В общем, тут ще є древесина, і він Too many berries, too much attention. Будь готова до уваги. Дивись, щоб коханий цей парфум собі не забрав, тому що буде пахнути дуже круто і приваблювати нові знайомства. А якщо він у відносинах, то тобі такий ефект не потрібен. Все для себе коханої. Багато уваги для нас, жінок, не буває. Я якось у якомусь ютубі розказувала про трьох коханців. Ну, не знаю, може, стоїть про це говорити знову чи якось іншим разом. Вот. Так, розборчик крутезного боксика, яскрава, феєрична кайфушниця. Це про тебе. Так, про тебе, тому що ти у нас кайфушниця. Хто така феєрична кайфушниця в HelloHelen? Так, та, від якої просто вона пройшла, і всі погляди залишилися на ній. Ти у себе на першому місці, тож гроші треба витрачати на кохану людину, тобто на себе. Так, дорогенька, ти правильно все почула. От ціль боксика – залишитись в емоційній пам'яті чоловіка. Тобто, щоб він про тебе постійно згадував і аромати асоціювалися тільки з тобою, моя дорогенька. Це жінка, яка гармонійно поєднує життєвий lifestyle, яскравий lifestyle, тусейшн і щоденність. І при цьому всьому вона просто королева. Тож розборчика, боксика, яскрава феєрична кайфушниця. 03 формула зі шлейфом про дорого вишукана. І саме з цим парфумом вас будуть шукати по шлейфу, зітканого із конвалії, мускатного горішка, сандалу. От парфум про приковувати до себе погляди. Дуже смачний, дуже красивий, дуже замітний. Це реально заявочка про себе. 03 формула. Too many berries чорною красною смородиною, листиком чорної смородини, древесини, свіжий аромат, від якого крила виростають. Настільки от він наркотичний, от хочеться постійно його нюхати, хочеться його наносити на себе, купатися в цьому парфумі. Дівчата, бережіть його від чоловіків. Вони так на себе хочуть його нанести дуже. І так, 0,17 формула. Ну і що це все падає? Ну це просто капець! В общем, у мене тут все падає, мені потрібен асистент-держалка. І як завжди все падає. <laughs> Бокс, держалка боксика. Нова професія, капець. Так, розповідаю про 0,17 формулу. Свіжий секс. Саме з ним чоловіки і визначають, наскільки легкою ти будеш у відносинах. Да, дорогесень. Що тут? Ноти свіжоскошеної травки, тут бергамотик, цитруси, персик, кокос, дерев'яна стружка, пісочок оцей літній, по якому ми ходимо.
Свіжий, солодко-свіжий, я б сказала, 0,17 формула, яка реально робить із вас справжню жіночну жінку. 0,5 формула — яскравий масаж емоцій з насиченим ягідним виноградним фльором і гарантованою стійкостю відносин. Це 0,5 формула, дуже красивий, свіжий, виноградний, мускусний, амбровий аромат. Так, і ще у нас боксик нареченої, парфуми, з якими HelloHelen вистрілила, тобто стали відомими завдяки парфумам нареченої. Дівчата, які у відносинах ще не отримали завітного колечка, дівчата, які збираються вийти заміж і все ніяк, або дівчата, які хочуть, ну не дуже знають, що для цього треба зробити на початку, щоб це сталося, щоб привернути до себе увагу, щоб от бути в стані кайф, у стані летящі крила за спиною. Коли ти реально кайфуєш від себе, ти знаходиш щастя в собі, ти на повній насиченості своєю красою, вродою, своїм відчуттям. Ну, от в такому стані до тебе вже щасливою приходить той чоловік, на якого ти заслуговуєш. Так, Sisters in Marseille. Ох. Це для мене, от, знаєте, парфум, який знімає залізні яйця, і я знову становлюся дівчинкою. В общем, це був крутезний розборчик Hello Helenських нашумівших боксиків, а парфуми, які обожнюють ваші кохані на вас. Колокольчик, дзвіночок, питаннячко під постом. І бажаю вам класного дня, тому що ви тепер знаєте, якими парфумами треба користуватися, щоб отримувати максимум attention, кайфувати від себе і щоб остальні, в общем, від вас теж офігівали і кайфували. З вами була Елен Мірен із Інстаграму. І до побачення!